Це мій студент на сьогодні, я йому допомагаю вчитися.
Ну, Så hyggelig å høre.
Що?
Приємно слухати.
<laughs> Радий чути.
Jeg gleder meg. Gleder. Я знаю це слово. Я не знаю, я вчив його.
Чи що ти з моєю книжкою зробив? Чого вона така як?
А я не парся, висохне, все буде чітко. Що таке gleder meg?
Я сподіваюся.
В шоці. Er det noen veien — це нова дорога? Є нова дорога?
Ні.
Що таке?
Дослівно вона перекладається «є це щось на вулиці», але взагалі перекладається, типу, щось сталося?
Батя, ти багато знаєш, я бачу. Не говориш, що ти не говориш? Така якась. Я б з такими знаннями не знаю вже.
З якими знаннями?
З такими.
Якими такими?
Нормальними якими. Utlandet — це країна.
Це за кордоном.
А, landet — це країна, а utlandet — це за кордоном, ясно.
Молодець, щось там є.